Надія Шевлякова, музикант. В одинадцятому класі Олексійко закохався. Так закохався, як ніколи до цього. Так, що інколи забував, де він знаходиться. Ну, своє перше кохання, вчительку з молодших класів, він досі проводжав поглядом, а це була незвичайна новенька з десятого А. Із дивовижними бездонними блакитними очима, блакитним волоссям і пірсингом на нижній губі. Ці очі йому марилися і вдень, і вночі. Вечорами він перебирав струни улюбленої гітари і співав серенади, які колись терпіти не міг. І знову бачив перед собою ці волошкові очі. Одного разу, коли він проводжав дівчину поглядом, то ненароком зайшов за нею на урок до її класу. Учитель здивовано поглянув на юнака. Що, Горбунов, помилився класом чи ностальгія замучила? Він почервонів до корінців волосся і безглуздо відступив до стіни, проминувши двері. А Соня схилила на бік голову і лагідно усміхалася тільки йому. Олексій не був телепнем чи невдахою. Жодного музичного вечора чи дискотеки в школі не відбувалося без його участі. Його гітару знали на всіх молодіжних вечорах у місті. Добре знали активіста і в палаці дітей та юнацтва. Дівчата ладні були носити за ним не лише гітару, куртку, а й годувати з ложечки. Тоді він лише сміявся та жартував. Але зараз мов заціпило. Він не міг підійти, нормально привітатися, соромився взяти від неї половинку пиріжка в їдальні. Нарешті наважився запросити дівчину в популярний серед молоді ресторанчик «Круглий двір», де відбувалася творча музична зустріч «Акустичний тростянець». Вона прийшла з подругами і одразу стала об'єктом посиленої уваги з боку всіх молодиків, які зібралися в залі. Олексій раптом відчув, що страшенно ревнує. Вона на залицяння не звертала уваги, мало розмовляла, на всі підколи та спроби познайомитися, соромливо опускала долу вії, кумедно морщила носик. Музикант бачив, як разом із подругами про щось щебетала, потім сміялися, інколи аж занадто голосно, так, що заважали співакам. Олексій кілька тижнів ретельно готувався до цього заходу. Десятки разів повторював композицію, але нервувався наразі більше, ніж завжди, бо там сиділа вона.
До нього підійшов колишній вчитель музичної школи. Чому так нервуєш? На екзаменах був спокійним, а тут? Не міг він зізнатися у справжній причині хвилювання. Тоді дівчина підійшла та поклала свою маленьку долоньку на його плече, заспокоїла. Вона одними губами запитала: «Може, мені краще піти?» Він відповів: «Ні, ні, я лише для тебе гратиму». Коли прозвучали перші акорди, то перестало існувати все, крім музики і кохання. У нього тремтіли повіки, вібрували серце й легені, паморочилося в голові, а головне – злітала під самісіньке небо душа і стрімко по спіралі поверталася у тлінне тіло. Він сам став тим весняним вітром, який літає попід хмарами, бачить усесвіт і створює свій космос. Юнак грав так, як ніколи в житті. Він грав репертуар, який був затверджений комісією, але в душі урочисто лунала його улюблена безсмертна весна Антоніо Вівальді. Після концерту до нього підходили друзі, знайомі дівчата, тиснули руки, обнімали, щось радісно говорили, а він не зводив погляду з Софійки. Вони разом йшли додому, сміялися, коли зустрічалися поглядами, загадково мовчали. Потім у неділю поїхали у Лебединський район за маленькою таксою для Софії. Прочитали в інтернеті про продаж. Потім разом їздили на день відкритих дверей у Сумському вузі. Ось і весь роман. Швидко промайнув навчальний рік. Олексію треба було вступати до вишу. Усі знайомі та вчителі торочили про талант та вступ до консерваторії, а він поїхав вчитися до Сум у педагогічний, щоб частіше бувати в Тростянці. А Соня поїхала до Харкова, щоб навчатися на юриста. І приїздила все рідше. Тепер її очі сяяли від захоплення студентським життям та новими враженнями від великого міста, про яке з жаром вона розповідала своєму другові. Зустрічі ставали більш прохолодними, а життя в Олексія все цікавішим. Стипендія була маленька, тому хлопець по вечорах грав у ресторані, міг навіть мамі та сестрам допомогти коштами, а навчання цікавило все менше. Веселий, товариський, добрий, співчутливий, він поспішав жити. Швидко дорослішав, був дуже відповідальним, завжди відгукувався на численні прохання друзів та знайомих, дарував свої особисті бардівські твори друзям. Сам писав і тексти, і музику. Коли його питали, навіщо віддає свої пісні, то махав рукою: нехай співають, я ще напишу.
Бувало, що писав на листочку, який був вирваний із конспекту чи чужого зошита. Він віртуозно грав не лише на гітарі, а й на баяні, акордеоні, контрабасі. Одного ранку не пішов на пари, а прийняв пропозицію виступати у відомому ансамблі всесвітньо відомими виконавцями. Друзі та вчителі марно намагалися переконати повернутися в університет. Він усім сказав, що це його особисте рішення, яке не обговорюється. До цього поїхав спочатку до Києва, Харкова, потім до Кривого Рогу, готувався до зарубіжного турне. У численних поїздках зустрів іншу музу з блакитним поглядом. Дорога до слави була для нього тернистою та вимагала великих зусиль та працелюбності. Він весь поринув у музику, інколи забував їсти, пити, а працював, мов несамовитий. Це для стороннього спостерігача все було просто і легко. Насправді високі досягнення з'являються не лише завдяки таланту, але й завдяки витривалості та наполегливій праці. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення московитів в Україну і від мами прийшла звістка про ворожу окупацію, Олексій довго не розмірковував. Треба визволяти рідне місто, вирішив твердо і остаточно. Так він опинився у військкоматі, а потім став навідником танкової роти окремої механізованої бригади. Змінилися пріоритети, змінилася музика, частіше в душі тепер звучали токато і фуги Йоганна Себастьяна Баха чи симфонії Людвіга ван Бетховена. Хоча на коротких привалах він витягав свою улюблену гітару і міг віртуозно зіграти кантату чи серенаду Вівальді. Побратими тоді дивувалися і називали Олексу музикантом. Уже після визволення Тростянця друзі та однокласники дивувалися. Горбунов – танкіст? Та не може бути. Який з нього танкіст? Він музикант. А він разом із бойовим розрахунком танку окружними дорогами Донеччини влучно поціляв ворожі бе те ери, цистерни, укріплення. Був випадок, коли йшли на таран із рашистським танком. Тоді Олексій не розгубився і навів гармату для вибуху прямо під трек ворожої машини. Танк супротивника був знешкоджений. Здивувалися тоді не лише наші танкісти, а й сам навідник. Та то ландшафтний дизайн допоміг, сконфузився герой. А командир танка лише усміхнувся. Ну, музикант. Навідник третьої танкової роти танкового батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців солдат Горбунов готовий до наступних героїчних дій. Олексій стукнувся головою об люк танка і засміявся.
Та були не лише перемоги, а й поразки. Одного разу горіли в танку, але вчасно загасили пожежу. Тиждень у лазареті, місяць у ремонті і знову в бій. Важкий бій був поблизу Вугледару Донецької області. Це був початок лютого, а в танку було спекотно, мов на одеському пляжі, жартував командир. Горбунов лише встигав наводити гармату по цілях, а командир кричати «вогонь». Та чергового вибуху не було, снаряди скінчились. Мабуть, так буває в житті, коли закінчується хліб, вода, але не снаряди, від яких залежить життя. Вони загинули всі в одному танку, в один час того сумного сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. Мабуть, звучала в душі музика Вівальді або Бетховена, або Моцарта, або вчорашня під гітару «Ой у лузі червона калина». Олексію навіки залишилося двадцять три роки.